Дивіться сьогодні у випуску новин. Народний депутат по сто тридцять другому виборчому округу не бажає витрачати свої кошти на оренду житла в столиці. У Первомайську активізувались браконьєри. Первомайська молодь мала змогу цікаво відпочити у клубі «Адмірал», піна-паті та конкурс мокрих футболок. Скільки коштує проживання в готелі у Києві для народних депутатів, питання не нове. Усім відомо, що під час сесії у Верховній Раді велика кількість іногородніх слуг народу змушені оселятись в тимчасовому житлі. Про забезпечення комфорту нардепів дбає держава, виділяючи кожного місяця по п'ятнадцять тисяч гривень на одну високопоставлену особу. За даними «Комсомольської правди», саме стільки їм коштує користування номером в готелі «Київ». І це незважаючи на гроші, призначені для оплати перебування у столиці на сесійний період. Парадоксально, але виходить, що такі миколаївські народні депутати, як Аркадій Корнацький, Андрій Вадатурський та Артем Ілюк, просять у держави компенсацію за оренду житла. Варто зазначити, що згідно з деклараціями за дві тисячі п'ятнадцятий рік доходи цих чиновників складає більше мільйону гривень. Так Ілюк отримав близько одного мільйону гривень, Вадатурський майже два мільйони і Аркадій Корнацький з великим відривом від своїх колег з області – чотирнадцять мільйонів. Зазначимо, що Аркадій Корнацький, який є народним обранцем по сто тридцять другому виборчому округу, вже не вперше компенсує витрати на проживання та офіційні подорожі за рахунок податків. Крім цього, в інтернеті та під час спілкування з людьми журналісти дізналися, що агрофірма, яка належить народному депутату, займається незаконно обґрунтованим захопленням земель на Первомайщині. Як бачимо, маючи такі прибутки та фірми, що забезпечують безбідне життя, депутати не в змозі оплатити навіть власну оренду житла і тим самим зменшити витрати із державного бюджету, який в більшій мірі поповнюється за рахунок податків з населення.
У Первомайську нещодавно вкотре були спіймані браконьєри. На Кінецьпільській зеленій леваді чоловік похилого віку ловив рибу власними сітками. Активісти громадського рибнагляду затримали його на гарячому і конфіскували знаряддя вилову.
Так не робиться. Її і так немає.
Диви, подус.
Ви мали то, щоб на, наоборот дзвонити, слідкувати за цією зеленою левадою, її дояти, як хочуть, електроудочками.
Тут же ж риби взагалі немає. Що нижче Долгої пристані і аж до Люшнівати немає риби, не ловиться.
Бля.
І за таких, як ви.
То й ви ще допомагаєте, понімаєте? Вийдіть собі, дідушка старенький, бля, вийдіть собі в проводочку, киньте на перекату. Бля.
Давайте, давайте сюди його, все це все.
Бо я зараз тільки камні оставлю там. Це називається сходство, понимаете?
Пенсіонера відпустили без втручання правоохоронних органів, але застерегли, що наступного разу, якщо таке трапиться, розмова буде іншою. У разі повторення незаконних дій чоловікові може загрожувати конфіскація засобів для вилову риби, серед них і його човен.
На следующий раз будемо дзвонити на...
І останетесь без лодки.
Да, останетесь без лодки. Ото ви поки місь маєте лодку, рибачте удочку. Дядь. Потому що другий раз уже прощення не буде.
Останнім часом кількість риби у місцевих водоймах значно зменшилась через незаконну діяльність браконьєрів, а також засухи. Залишається сподіватись на совість самосвідомих громадян, адже знищення навколишньої флори може призвести до збідніння природних ресурсів рідної місцини і забруднення річок. Нещодавно у Первомайську в нічному клубі «Адмірал» пройшла довгоочікувана вечірка «Пена Паті». Вперше за останні п'ять років молодь міста відпочивала не лише в супроводі гарної музики, але й у піднесеному настрої, який створювала густа піна і безліч цікавих конкурсів. А для того, щоб дійство пройшло ще більш енергійно, на вечірку був запрошений спеціальний гість, виходець із Первомайська ем сі Клінтухов. Він розповів про ціль свого візиту до рідного міста.
У меня отпуск, я решил, э, хотя отпуск небольшой, все свои сокровенные дни провести у себя на родине. Именно в этом замечательном нашем уютном городочке Первомайск. Именно у тебя здесь заведение «Адмирал». Самое главное — это публика, желание публики. Сегодня аукционы, розыгрыши, флешмобы, конкурс мокрой маечки.
ем сі Клінтухов розважав молодь протягом усього вечора, створюючи особливий настрій. Кожен із учасників міг отримати корисний для відпочинку приз – знижки на бар, безкоштовні напої, фірмові футболки, диски із музикою від діджеїв і, найголовніше, безкоштовний вхід на цілий рік для переможців конкурсів.
Ночной клуб, да? Ночной клуб. Э, какие люди приходят сюда отдыхать? Ну, первая стадия людей — это те люди, которые приходят отдохнуть, чтобы с кем-то познакомиться, да? То есть, ну, парень с девушкой, да, девушка с парнем, с кем-то познакомиться, и это правильно. В этом ничего плохого нету. Вторая стадия людей — это те люди, которые приходят в ночной клуб, чтобы, несмотря ни на что, несмотря на все нюансы, подвижнячить под классную музыку. Вы согласны? Кстати, аплодисменты, давайте скажем спасибо нашим диджеям. Да, Ребята стоят, ну, те ребята, которые качают.
Весь танцювальний майданчик був заповнений піною. Організатори заходу дотримувались морської тематики, цим самим створюючи пляжну атмосферу відпочинку. В цілому вечірка залишила по собі багато мокрого одягу і драйвового настрою.
Все, друзья, потихонечку начинаем встречать нашу, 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 нашу пену. И начинаем, друзья, начинаем, начинаем, что мы находимся в ночном клубе «Адмирал». Пена вечеринка, первая семнадцатого августа, пятница, пятница, yeah, yeah. Полетели! Танцуем!